Всім доброго дня! Вітаю на своєму каналі. Хочу зробити ось такий обзор бензопіли від фірми PARKSIDE. Ось така гарна упаковочка. Прийшло воно мені поштою за дуже гарну ціну. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Ось така комплектація в неї гарна. Має очки для защиты, наушники і 500 мг олії і 800 грамову бутилочку для розводжування бензину. Ось так виглядає, все досить гарне, акуратне, досить качественне. В таку ціну, я думаю, дуже важко що знайти. В неї так ціна в районі 3000 крон, але акція була 50% і нам пощастило ось так купити її. Дивимося до кінця. Досить гарні в неї характеристики. 53 см кубічних має циліндр. Досить потужності хватає в неї. Ось така багатофункціональна книжечка для обзору. Як бачите, багато язиків. На жаль, немає українського, але є словацький, чеський і польський, який досить гарно можна прочитати, зрозуміти. І хто знає, є і англійський, німецький. Такі язики, які більш нам доступні. Ось так виглядає бензопіла. Все було гарно запаковано, все досить качественно зложено. Як на мене, така піла досить гарно виглядає. Вона точна копія обичного китайця, який у нас продають, але так як замовляє його Германія, там дещо змінено, так як вони покращують свій продукт, щоб ця гарантія 3 роки вона просто витримала. І провіряв навіть фільтр, досить гарний, з хороших матеріалів, не так, як обично у наших китайських, які купляли десь колись за 1500 гривень, які не працювали, навіть машину дров не могли відрізати. В цій все заявлено, що хромований циліндр для більш стойкої роботи поршня. І ось такий девайс є на самій кришці шини. От як бачите, на чехол так встановляється сам ключ, щоб вдобно з собою його носити, не треба його десь ставити, в щось брати. Ось так поставив і можете за собою переносити. Має полуавтомат для стартера.
Досить легко і комфортно його заводити. Там є інструкція, як ним користуватися. Ось така кнопочка для стоп-старта, як бачите. Підсос з правої сторони, досить гарні, комфортні матеріали. Як на мене, досить гарно виглядає. Купляв я її для тестя. Він вже то заводив на Україні. Працює гарно. Обкатали ми її, як завжди, двома бачками заправки, щоб вона пропрацювала в холосту. Ось такі, бачите, характеристики: 2 кВт, 2,7 кінських сил. Я думаю, що гарні характеристики на такі кошти і на такий бюджет. Бачив я і по інтернеті обзор на ню. Досить гарно вона працює. Побачимо, як вона покаже себе за роки роботи. Але всі інструменти, які я маю від цієї фірми, 3 роки 100% витримують. Що не витримувало, це був один перфоратор. Ми його дали на рекламацію, вони його оправили, а що десь колись не оправувалося, просто повертали кошти або видавали вам новий інструмент. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, до зустрічі!